Сьогодні я виїхав, коли я почав їхати на перевал, і всю дорогу в мене машина буксує. Знаєте, я почав трошки в своєму серці, а де той Василь? Ну зараз я тому Васильові позвоню і буду сварити його, чого він спить в хаті, а я мушу буксувати на перевал, знаєте. Але потім в своєму серці кажу, чого ти нарікаєш? Ну ти ж все одно їдеш в теплі. Машина їде, машина не стоїть, не буксує, просто їдь і молися. Згадав ці часи, знаєте, коли я їхав і молився по цій дорозі. І знаєте, як буває в нашому житті, що коли в нас, знаєте, так щось чуть-чуть потрясіння якесь станеться, ми починаємо нарікати, ми починаємо щось, знаєте, видумувати, починаємо щось говорити, щось шукати. А Господь просто хоче, каже, молися, говори зі мною, я тебе проведу. І слава Богу, ми є сьогодні тут на цьому місці, і я вірю в це, що я буду, і ми приїдемо з сім'єю додому, тому що Господь проведе, слава Богу. І знаєте, було у нас у понеділок, ми від, згадували це, так як дату цю, це відбування, яке сталося, коли було хрещення Ісуса Христа. І ми згадували це, цю подію, як Ісус Христос, Він зробив цього заповіта, тому що так пише Святе Писання, тому що так було статися, тому що так сказали пророки, хоч Іван Хреститель, він казав, ну не потрібно тобі цього робити. Каже, я маю йти до тебе хреститися, але не ти до мене. Ну Ісус Христос, Він каже, має так бути, має звершитися все, що записано. І ми пам'ятаємо, коли Ісус Христос звершив цього заповіта, коли Він прийняв водне хрещення і відкрилося небо, і ми чули ці слова, це син мій улюблений. І знаєте, коли Ісус Христос, я думаю, Він отримав Духа Святого, зійшов на нього, знаєте, і Він радів цьому, я вірю в це, бо кожен із нас, він переживав таке. Кожен із нас, він мав це відчуття, і я думаю, Ісус Христос не мав інакшого відчуття, як ми. Кожен із нас, він мав цю радість, це, знаєте, таку трепіт в своєму серці, навіть переживання і навіть, знаєте, якийсь мандраж по своєму тілі, тому що в твоєму житті сталося це, що ти ніколи такого не відчував. І знаєте, коли Ісус Христос, Він прийняв цей заповіт, і знаєте, є таке одне місце, я буду його зачитувати, це продовження цієї дороги, коли Ісус Христос після хрещення, що в нього сталося? Він, знаєте, не пішов, він зразу не пішов проповідувати, не пішов говорити, звіщати Слово Господнє, але в його житті почалося випробування. В його житті почалося випробування, і пише четвертий розділ Святого Євангелія від Святого Луки, з першого вірша записані такі слова.
А Ісус, повний Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух на пустиню його попровадив. Сорок день там диявол його спокушав, і за тих днів він нічого не їв, а коли закінчились вони, то в кінці зголоднів. І диявол до нього сказав цьому кам... сказав, якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, що хліб, з хлібом він став. А Ісус відповів йому: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим. І він вивів його на гору високу і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І диявол сказав йому: я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передане і даю кому хочу її. Та коли ти поклонишся передо мною, то все буде твоє. І промовив Ісус йому у відповідь, написано: Господові Богові своєму клоняйся і служи одному йому. І повів його в Єрусалим, і на наріжному, наріжнику храму поставив, та й каже йому: якщо ти син Божий, кинься звідси додолу. Бо написано, він каже про тебе своїм ангелам, щоб тебе берегли. І вони на руках понесуть тебе, щоб коли не спіткнувся ти об камінь своєї ноги. А Ісус відказав йому у відповідь: сказано, не спокушай Господа Бога свого. І диявол, скінчивши все це є спокушання, відійшов від нього до часу. Слава Господу за ці слова. І знаєте, ми бачимо тут цей уривок Ісуса Христа, після хрещення в нього почалася ця пустиня. І пише, що він повний Духа Святого. Ісус повний Духа Святого вернувся над Йордану. І Дух на пустиню його попровадив. Для чого він туди його попровадив? Написано, для того, щоб диявол його спокушав. Знаєте, буває в нашому житті, що ми, знаєте, стається щось в нашому житті, і ми думаємо, для чого це все? Для чого це сталося? Для чого хіба мені це? Чому я це маю терпіти? Чому я маю це проходити? А ти маєш проходити для того, щоб Господь побачив твою віру. Ми пам'ятаємо Йова. Чому Йов ніколи не казав, чому я маю це робити, чому я, чому я такий? Але Господь, Йов йому, Йов казав, каже, Господь дав і Господь забрав. Хай буде благословенне Його ім'я. Він ніколи не нарікав, він нарікав, казав, що нащо я родився. Но на Господа він ніколи не нарікав. Знаєте, коли навіть прийшла дружина, його половинка, і сказала, відрічися від Ісуса, і стане тобі легше, і помри.
Но він навіть цього не зробив. Тому що він знав, хто такий Господь у його житті. Тому що вся надія його була на Господа. Но деколи в нашому житті нам не хватає цієї віри. Нам не хватає цієї сили пройти цю пустиню, яку дає нам Ісус Христос. Для того, щоб зміцнити нас у вірі, для того, щоб ми укріпли, для того, щоб ми могли противостояти того, чого нам ще чекає. Якби, знаєте, люди, які займаються якимось видом спорту, і вони знають, що у них там через місяць має бути чи в боксерів спаринг, чи в футболістів матч. І вони просто собі сиділи, нічого не робили, не тренувалися. Як думаєте, чи вони змогли би виграти цю ігру? Чи вони змогли перемогти? Я думаю, що ні. Я думаю, що ні, тому що вони би не були готові, якщо би не зустрічалася команда футболістів в цей час. І вони в кінці, коли починається матч, вони всі зустрілися і пішли на футбол. І один біжить в одну сторону, другий біжить в другу, третій біжить в четверту з тим м'ячом. І ніхто не знає, за чим бігти, тому що у них не було цієї тактики. Не було у них спілкування, не було у них цієї, знаєте, роздумування, як правильно все робити. І так само в нашому житті, якби в нас не було цих пустинь, якби в нас не було цих випробувань, я не знаю, чи ми могли би і далі, і далі проходити ці випробування, які нас чекають. Сьогодні ми маємо такий час, завтра буде інакший. І Господь нас готовить, щоб ми були готові до всього. Не тільки до якогось часу. Ми бачимо, що коли диявол прийшов до Ісуса, каже, Ісус зголоднів, і Він зразу прийшов з тим, що йому було потрібно. І він каже, каже, скажи, якщо ти син Бога, скажи, щоб цей камінь перетворився в хліб. Ну, Ісус Христос, Він каже, не хлібом самим будеш сита людина, але словом Господнім. І знаєте, до нас так само приходить диявол. І знаєте, він посилає нам думки. Та що тобі? Та візьми. Ну та що то тяжко тобі це зробити? Та ніхто не буде знати. Та дві брата, сестри коло тебе немає. Та зроби. Та може брат і сестра не буде знати, але знає Господь. Він бачить все, Він всюди є з нами. Він є сьогодні тут, на цьому місці, і Він бачить кожне наше серце. І Він є з нами в тій пустині, де ми йдемо. В цій пустині випробувань, де ми проходимо, Він є теж там з нами. І Він дивиться, чи ми зможемо її пройти, чи нам хватить цієї сили. Тому що Він випробовує нас. Може щось підкріпити, може щось нагадати, може сказати, що ти забув молитися. Може сказати, що ти забув давно чи не читав Слово Господнє.
І тому, знаєте, в нас є такі випробування. І знаєте, коли дьявол побачив, що Ісусу Христу не підвладно, ну, не, не може він його спокусити цим, що він потребує, повіз на щось інакше, на щось велике. Міста давав йому, всю славу давав йому. Но Господь Ісус Христос, Він не впав перед дьяволом, тому що Він знав, що Батько його є на небесах. Деколи до нас так само приходять, знаєте, люди і говорять, та ти віруюча людина, та тобі все можливо, та скажи, і все станеться по-інакшому. Чому в тебе сьогодні випробування? А може Господь просто сміється над тобою? Та ні, Господь не сміється, навіть не допускаємо в своє серце такі думки. Коли до тебе ця людина приходить, ти скажи їй, що Господь Він зі мною в цих випробуваннях. Господь мене провадить, Господь мене зміцняє і підкріпляє. І коли ти звернешся до Господа, Він тебе так само проведе в час твоїх випробувань. Так буває в нашому житті, що ми деколи не хочемо, знаєте, думати навіть про це, а зразу починаємо нарікати і говорити, що все погано, все не так, чому я один, чому в мого брата так файно все, в моєї сестри так файно все, а в мене так погано. Тому що ти, може, десь уже щось і уступився. Може, десь ти зійшов з Господньої дороги, тому Господь тебе хоче направити. Подивися на свій шлях. І коли ти чітко подивишся на свій шлях, ти побачиш. Ти побачиш, що щось ти робиш не так. Ти побачиш, Господь відкриє тобі очі. Но якщо в тебе будуть очі закриті, ти будеш тільки нарікати, Господь не зможе тебе провести через це. Я думаю, коли би Ісус Христос, Він почав щось там нарікати, казати на Господа, Господи, та я повний Духа Святого був, ішов. Чому ти мені, знаєте, не дав хліба цього в пустині сорок днів і сорок ночей? Чому я зголоднів? Чому в мене так сталося? Чого зараз коло мене дьявол ходить? Чому то так? Господи? Якби так Ісус почав нарікати, але цього не було. Цього не було, тому що Він знав, що його батько разом з ним у цій пустині. Що батько проведе. І ми бачимо, знаєте, що тут написано, коли це все Ісус сказав, коли все закінчилось, каже, і диявол, скінчивши все це є спокушання, відійшов від нього, пише, навіки? Ні, до часу. До часу. Нелегковажно, знаєте, своїм таким, якимось деколи буває в нас, та чого я маю йти? Чому я маю йти на це служіння? Деколи ми легковажимо, але диявол не відійшов від нас навіки. Він відійшов від нас до часу. Він прийде. І він буде далі спокушати. І ми пам'ятаємо, скільки раз Ісуса Христа. Но Ісус Христос, Він свою надію складав на Господа, слава Господу. Так само і ми. Ми свою надію, коли ми стали на Господню дорогу, ми маємо складати свою надію на нашого Батька Небесного. Ми ж звемо Його Батьком. І Він сказав, що ми Його сини і дочки.
І коли ми будемо, знаєте, покладатися на нього надію, ми зможемо відповісти любій ситуації, в якій би ми не сталися, де би ми не були, що би в нас не було в нашому житті, яку би ми пустиню не проходили, Господь буде з нами. Господь буде нас за руку провадити. Хіба подивися, знаєте, коли ти починаєш нарікати, подивися, ти дивишся цією маленькою частинкою свого ока, а подивися кругом, що створиться в твоєму житті. Та в тебе є за що дякувати, в тебе є за що зрадіти в твоєму житті. Знаєте, я слухав свідчення такого брата безкровного пастора, і він казав, коли я приходив до своїх братів, сестер, і казав, за що ми маємо дякувати Господу? Вони казали, за все. Ну він каже, я не хотів цього чути. Я хотів чути, за що ця людина має сьогодні дякувати Господу. Нам легко сказати за все, але чи за все ми дякуємо Господу? Ну, чи за все ми дякуємо Господу? Та ні. Ми маємо дякувати чітко за це, що сьогодні сталося в твоєму житті. І він каже, коли я, коли ми мушені були покинути своє місце, тому що сталася окупація, коли ми почали виходити, коли ми почали вивозити людей, коли ми почали, знаєте, забирати все майно з церкви, тоді люди зрозуміли, за що вони почали дякувати Господу. І вони кажуть, у нас було дві подяки. Каже, одна подяка за наші сім'ї, що ми є всі цілі, всі здорові, і друга подяка за нашу церкву, що ми є разом, що ми не розійшлися. Знаєте, ми можемо поверхнево сказати, що нам потрібно дякувати за все. Ну, сьогодні є цей час, і Він дав Господь цей час, ми маємо сьогодні дякувати, ми є тут на цьому місці, і ми дякуємо за це служіння. За кожного брата, за кожну сестру ми маємо дякувати сьогодні Господу. І коли ми будемо це робити, знаєте, ми маємо щастя в нашому серці. Ми маємо Господа, ми маємо цю чистоту. І коли, знаєте, коли навіть диявол схоче приступити до нас, бо дочасно настане цей час, але ми будемо кріпкі в вірі. Ми зможемо йому дати відпір. Ми можемо, тому що Господь буде з нами. Амінь.